Сонячні електростанції (СЕС) – це джерела енергії, які перетворюють світлову енергію сонця на електричну. Вони належать до відновлюваних та екологічно чистих джерел енергії, оскільки не створюють викидів парникових газів та не потребують викопного палива. Як працює СЕС? Основним елементом є сонячна панель, фотопанель, що складається з фотовольтаїчних елементів. Ці елементи виготовлені з напівпровідникових матеріалів, найчастіше з кристалічного кремнію. Коли на поверхню панелі потрапляє сонячне світло, відбувається фотоелектричний ефект, світлова енергія збуджує електрони, які утворюють електричний струм. Інші важливі компоненти СЕС – інвертор, перетворює постійний струм, DC, від панелей у змінний, AC, для побутового використання. Акумуляторні батареї зберігають енергію для використання вночі або під час хмарності, опціонально.